Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». Сьогодні продовжимо наші роздуми над книгами Самуїла, а саме над наступними трьома секціями. Отже, в третій секції книги головними персонажами є Саул та Давид. Це шістнадцятий до тридцять першого розділів першої книги Самуїла. Другий Божий вибір падає на Давида, наймолодшого сина одного віфлеємлянина з племені Юди. Самуїл тайкома посвячує його на царя Ізраїля, тим часом як влада залишається ще в руках Саула. Давид стає на службу Саула як гравець на цитрі та як царський зброєносець. Випадок приводить його до ізраїльського військового табору, який вже вкотре виступав проти філістимлян. Саме тут описано славнозвісний епізод боротьби з велетнем Голіатом. Успіх Давида підносить на дусі пригнічених ізраїльтян, але викликає заздрість і ворожість у Саула, котрий вбачає в юному Давиді свого супротивника, людину, до якої вже перейшла вся прихильність народу та війська. Давид більше не почувається при царському дворі безпечно і починає приховане життя далеко від царя у південних областях Палестини. Навколо нього гуртуються інші невдоволені режимом люди, так що організовується своєрідний загін втікачів від закону, який насправді охороняє південні кордони племені Юди. У певний момент Давид та його прибічники змушені втікати до філістимлян, однак ніколи не стають їм на службу проти Ізраїля. У тих главах, що розповідають про вибух ненависті Саула супроти Давида та його переслідування, подив викликає поведінка Давида стосовно свого царя. Аж двічі йому трапляється чудова нагода вбити його саме під час гонитви Саула за ним. Проте цей юнак ніколи не зважиться простягнути своєї руки на свого пана, бо він помазанець Господній. Саул залишається для Давида священною особою. Якщо Богові він більше не до вподоби, то він сам знайде спосіб, як його відсторонити. Інший факт, що наділяє красою розповідь на цих сторінках, це глибока дружба між Сауловим сином Йонатаном і Давидом. Ситуація розв'язується тим, що філістимляни завдають катастрофічної поразки військові Саула, який у відчаї кидається на власний меч, тим часом як Йонатан падає геройською смертю в битві. Сталося це приблизно в тисяча десятому році до Христа.
Четверта секція книги зосереджена навколо персонажа Давида як царя. Це з першого по двадцятий розділи другої книги Самуїла. По смерті Саула плем'я Юди одразу визнає Давида своїм царем в Хевроні, місті, де спочивали останки Авраама та Якова. Північні племена ще зберігають вірність родові Саула і визнають царем його сина Ішбошета. Доходить до боротьби цих двох сторін між собою. Авнер, начальник війська Ішбошета, розпочинає переговори з Давидом про об'єднання, але невдовзі падає жертвою змови. Врешті-решт, після смерті Ішбошета, що також гине в змові, усі племена пропонують Давидові царську корону. Давид справді має намір царювати над усім Ізраїлем, не прив'язуючись до жодного племені. Він захоплює місто твердиню Єрусалим, що його не здобули ще ізраїльтяни, і відповідно воно ще не належало жодному племені, робить його своєю столицею і переносить туди ковчег завіту, внаслідок чого Єрусалим стає не лише політичним, а й релігійним центром всього Ізраїля. Далі Давид замислює збудувати Богові достойний дім, тобто храм, що став би гідним місцем для зберігання ковчегу та для здійснення літургійних богослужінь в повній величі. Саме в цьому контексті знаходимо центральну сторінку книги. У сьомій главі наведено слова пророка Натана про вічне тривання Давидового престолу, тобто його династії. На підставі саме цього пророцтва євреї очікуватимуть Месію з потомства Давида. Під час тріумфального в'їзду в Єрусалим натовп проголосить Ісуса сином Давида. Цими ж словами фарисеї дадуть відповідь на Ісусове запитання, що ви думаєте про Христа, чий він син? Тут також уточнено передсмертне пророцтво Якова, в якому він провістив прихід Месії з царською гідністю, що походитиме з племена Юди. Це буде нащадок царської династії Давида. Здобувши повагу та любов усіх племен, Давид розпочинає кілька воєн, кожна з яких завершується перемогою, у результаті чого його царство охоплює всю Палестину, сягаючи до таких розмірів, що назавжди залишаться недосяжним ідеалом. Не скасовуючи автономності кожного племені, Давид добре впорядковує внутрішній устрій своєї держави, щоби уможливити ефективне управління нею. Від одинадцятої до двадцятої глави другої книги Самуїла читаємо про історію царської родини, чи радше історію наступництва на престол Давида. Це трагічна історія, що виявляє доброту і водночас слабкість Давида. Починається вона великим подвійним гріхом царя.
Після напоумлення пророка Натана він кається і отримує від Бога прощення. Проте цей гріх, що приніс смерть та збезчещення в сім'ю одного з найхоробріших та найвірніших його воїнів, призводить до цілої низки трагічних подій, що принесуть смерть та збезчещення в сім'ю царя. Немає потреби переповідати цю історію, вона читається одним подихом. Її підсумок доволі сумний. Збезчещення дочки Тамари та жінок царя, вбивство двох його синів Амнона та Авесалома, один з яких організував повстання проти батька і мало не позбавив Давида життя та престолу. В усіх цих подіях Давид вбачає Божий палець, однак не втрачає віри в Бога і не хулить його. Він приймає ці події як справедливу кару, знаючи, що Бог таки його не покине. Він не чинить відплати тим, хто пристав був до повстання, остерігаючи також найзавзятіших своїх прихильників не робити цього. Давид – це неперевершений зразок такої терпеливості та великодушності, що їх пізніше навчатиме його найбільший нащадок – Ісус Христос. І остання, п'ята секція книг. Друга книга Самуїла завершується кількома епізодами без якогось виразного зв'язку між собою, свого роду доповненням. Це двадцять перший до двадцять четвертого розділи. Ці глави також трагічні. В них розповідається про вигублення певної кількості нащадків Саула, зворушливий епізод про ріцпу та пошесть, що спалахує в Ізраїлі як кара за наказ Давида здійснити перепис населення. Цей перепис, ініційований без Божого наказу, трактовано як акт урядування, що підточував владу єдиного правдивого царя Ізраїля Бога і надимав пиху земного правителя. В цій секції знаходимо також Давидову пісню подяки та перелік його міністрів. Так завершується розповідь про життя царя Давида, який перейде до історії як ідеальний образ віри та релігійності стосовно до Бога, доброти та великодушності стосовно до народу, хитрості і умілості в боротьбі з ворогами, що запевнив своїй державі безпеку та мир. Він буде ідеальним царем для народу, для якого єдиним правдивим царем був виключно Бог, супроти якого земний цар мав почуватися лише представником.
Пам'ять про Давида назавжди залишиться в серці Ізраїля. Його хистові до складання пісень завдячуємо низкою псалмів. Пізніша традиція припише йому всю книгу псалмів. Два з них, вісімдесят дев'ятий та сто тридцять другий, зокрема, з пошаною і тугою, вшановуватимуть його пам'ять. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.